Мігрування північних оленів?
Ага. Небритих і неголених.
Я закинув ліхтарик і гідромішок.
В следующий раз Алькатрас.
Як вам експедиція?
Бомба!
Я Тарас.
Таня, Віка.
Прокопались!
Ілля.
Кирило.
Михайло. Ми знаходимось в печері Оптимістичній. Владислав. Ми її розширяємо ради блага усіх людей. Приймай далі.
Дуже класна печера. Нам.
Кирило, ми роботяги.
Всім привіт! Ми у печері. Ми пахаємо. Всім дякую. Всім па-па. Я передаю телефон цьому хлопчику.
В Манівці топ. Клуб. Манівці топ. Ми зараз пахаємо. Все зашибісь. 6 годин, а потім на базу. Передаю хлопчику.
Манівці топ, вода тече, негри працюють.
Добрий день, я Лев. Так, Манівці топ. Передаю одному, не знаю, хто це.
Ми працюємо. Робота йде повним ходом.
З вами я, Ігор. Сьогодні ми копаємо як негри.
З вами Адам. Дуже класно працювати в печері Оптимістичній. Приїжджайте сюди з Тарасом.
Дякую манівцям за таку дружню класну команду і за цю можливість попрацювати на благо печери Оптимістична.
Так. А я дякую Оптимістичній. Па-па.
Я дякую військовим, хоча я не знаю, що там на горі, але я їм завжди буду дякувати.
Я дуже, дуже вдячний манівцям, що дають змогу поповнити історію життя таким чудовим моментом. Слава Україні!
Дупа вперлась на стіну. Так, ця нога ось сюди йде. Так. Тепер опускай дупу мені на голову, тільки не сядь, бо я не люблю того. Ще сюди, ще. Ще, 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 ще. Присядь в стіну. Присядь, присядь. Добре, так. Тепер нога ліва добре тримає тебе? Право впускаєш, упреш от сюди. Та вище, курва, мать, що ти здоров стоїть. Отак, так. Пішов нижче. Пішов. Та двома в тебе ногами, похер якою.
Присядь, присядь.
От сюди коліно прис. Ні, ногу підніми. Шукай опору, добре. Дупа йде тепер за моєю головою. Голова це те, що знизу говорить. Давай, бляха, нижче, нижче.
Так там дупа, а не голова.
Давай, давай, голова говорить в дупу, давай.
Чекай, ногу хай опустить.
Добре, опускайся, опускай, твої руки ні нахер не потрібні. Вон сюди руку, ногу прис. Добре, ще Кирил вниз. Оця нога. Давай, сюди ногу йти. Так. Блін, злізь з моїх плечей, бляха, ну. Дупа доганяє голову. Давай, ще трохи осталось.
Та ти що?
Зверніть увагу, що історія з басейном тускне. Вона просто розчиняється в фіолетовий світ у воді.
Стоп, а ми ще завтра цілий день тут.
Геккельбері Фін там. Ігор. Ігор Геккельбері Фін.
Так?
Так. Вдумливо, врівноважено. Унікальність цього музею, тому що він підземний музей. Підземний музей про підземні цацки. Оце все є утворення гіпсові, кристали різних формацій, первинні, вторинні, третинні і всяка інша фігня. Десь там мергель виступає і так далі. Одним словом, це все можна побачити реально. Оті їжаки ми будемо бачити з вами в екскурсії. Вживу, не дай Боже, якась скотина щось зламає. От. А там далі навіть, от де ручки-лапки, бачите там в кінці? Оце геліктіти називають. Геліктіти, тому що геліос, сонцеподібні, інакшим словом. І це є зал Циклоп. Це перше місце, де був організований підземний базовий табір. І це був своєрідний рекорд того часу. Заброска сюди, по тих газетних статтях, яких я бачив, тривала близько 9, вірніше, 11 годин, а вже виброска 9 годин. Ми сюди зайшли великим табуном, фактично за неповну годину часу. А все чому пов'язано? Тому що ці 9 годин – це час, який спелеологи провели, копаючи ту печеру, покращуючи ходи, роблячи їх більш комфортними. Всім все ясно?
Ясно. По залу циклоп можна пройтися, погулятись, але ще раз, скло не чіпати. Тобто сам процес побудови кристалів за певних умов, ну бо це мова йде про тисячі років. А коли ти працюєш з сіллю або з цукром, то ти можеш виростити це буквально за тиждень часу, такий самий по розміру. Якщо відтворити умови. Але ні, нема такого, щоб змогли відтворити всі форми кристалів. Тобто природу їхнього виникнення до сих пір науковці частини не знають. Наприклад, геліктіти, оці пальчики, вони дуже часто в печерах зображаються такими спіральками. 80% тих спіралек крутиться за напрямком обертання земної кулі. <clears throat> Причому, ну, вони як вестибулярний апарат такий своєрідний. Тобто, куди ти по них можеш як по моху на дереві сказати, куди крутиться земна куля. Тобто без орієнтирів. Але чому 20% протилежному напрямку? Як утворюються сталактити і сталагміти і сталагнати? Оце просто. Вапняк розчинений вверху починає скапувати і сталактити, і сталагміти. Ви можете побачити в центрі творчості, просто завдячуючи нашим будівельникам на балконах. Прямо у нас заходите в гараж, піднімаєте голову, на там ростуть сталактити. Є у Франції замок, <coughs> який збудований точно в 16 столітті. Так там сталактити <coughs> діаметром 1,5-2 метри. Це означає, що там, тобто за 4 століття утворилася колона 2 метри в діаметрі. Що це означає? Що то, що був збудований замок, мав величезний вміст вапняка, і цей вапняк просочується через те, що там дуже добре циркулює вода.
Яка краса.
Та я прикалуюсь. Дуже гарно.
Це місце називається Шамбала. З огляду на те, що природа сама намалювала тут пейзаж. Видно гори. Хтось вже навіть нарахував 36 вершин. Видно, курив якісь заборонені препарати, що мав час порахувати.
І по периметру тут вода.
Так, і по периметру вода. Там в щілині є вода.
Я думаю, що просто медитував хтось, коли рахував.
Та, ну, курив, медитував, що то однаково.
Взагалі це козирне місце. Сюди рідко дуже водять когось.
Валь, посвіти на це.
Світи.
Це просто палички такі, знаєш, як сир. У них вигляд сирний.
І голчасті кристали. Величезні кристали. Там їжаки, тут голчасті.